Без обмежень та перешкод. У підрозділах поліції Прикарпаття облаштували приміщення та прилеглі території відповідно до потреб маломобільних груп населення. Безбар'єрність у Калуському райвідділі та Долинському відділенні поліції протестував представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в Івано-Франківській області Микола Макар.
Що таке для мене безбар'єрність? Це в першу чергу це доступність. Та? В першу чергу я маю себе почувати людиною. Я маю мати можливість отримати від держави ті доступні послуги, які вона декларує. Розумієте, і от навіть сьогодні, знаходячись у цьому відділенні, я себе, я себе відчув людиною.
Військовослужбовець Юрій Фрищин отримав важку травму на фронті і пересувається на колісному кріслі. Каже, дуже цінно, що нині дбають про створення безбар'єрного простору.
Можна попасти навіть в будь-яку якусь закриту кімнату, тут, ну, якусь заяву написати, можливо, що нема того, що було раніше. Бо раніше, ну, ніхто з тим не стикався, що у нас інвалід хоче піти в поліцію. Ну, бо у нас і не було так багато колись інвалідів. Зараз на даний момент дуже багато інвалідів, а тим паче військових.
Як повідомляють правоохоронці, надалі планують зробити доступну інформацію про підрозділ та навігацію для людей із порушенням зору. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».